Призовний вік в Україні має бути від 20 до 50 років. Так вважає народний депутат від «Голосу» і секретар комітету з нацбезпеки Роман Костенко. В інтерв'ю «Українській правді» він розповів, що саме в цьому віковому діапазоні військові спроможні повноцінно виконувати бойові завдання. Крім того, Костенко також оцінив дію закону про мобілізацію. Давайте послухаємо його.
Якщо говорячи в цілому про закон, да, він покращив мобілізацію. У нас був провал мобілізації, починаючи з літа 23-го року. Коли закон був прийнятий, там відразу такий був скачок, що ми набрали там в травні місяці, я вже про це говорив, більше, ніж там за останні декілька місяців. І зараз, в принципі, цей темп утримується. У нас дійсно є проблема того, що категорія людей, яка зараз призивається в армію, вона досить вікова. Я сам в армії 17 років. Я скажу так, що ми не говоримо про 18, але я вважаю, що у нас має бути призивний вік, це моя точка зору, від 20 років до 50. Оце має бути у нас призивний вік. Всі, що далі, це за власним бажанням, але не в бойові підрозділи.
До нас долучається народний депутат фракції «Європейська солідарність» пан Олексій Гончаренко. Олексію, як тобі оця ідея? Добрий вечір.
Вітаю. Ну, мені ця ідея, скажу чесно, не подобається. Ну, як не подобається? Вона мені подобається з точки зору того, що я згоден, що 50 років і старші люди, це в більшості своїй, ну, це люди, яким великої користі від них війську вже не буде. Звичайно, що є різні люди абсолютно. Я дуже дякую тим, хто є і добровольці, які йшли і в 55 років, і ближче до 60, але все-таки це винятки. А от про 20 років, дивіться, я взагалі, ну, от, всю цю логіку я періодично чую. Нам потрібно більше людей, давайте там 20, може, років, а може хтось каже 18 років і так далі. У мене просте питання. Тому що збираємось боротися з Росією кількістю? Ну окей, от ми поміняємо, там зменшимо і будемо брати вік 20-25. Да? А нам там це дасть, я не знаю, додаткових 200 тисяч людей. Ну, а Росія набере 400. Що далі? Тобто, якщо наша ідея боротися з Росією кількістю, ми завжди програємо врешті-решт. Ми можемо виграти дуже на короткому проміжку, але в кінці буде програш. Тому що їхній людський ресурс не порівняний, в принципі. Ну, тобто їх набагато більше, в рази. І це є просто реальність. Тому я проти взагалі оцих цих навіть розмов про те, що давайте закривати ті дірки, які в нас є людьми.
Та й взагалі сьогодні, от що важливіше сьогодні, набрані там, я не знаю, 100 чоловіків по 55 років, яких прямо зараз набирають, забирають їх з роботи тракториста, водія чи ще щось, чи один оператор дрона, але в якого мають бути ці дрони, забезпечені всім розвідкою. Ну, мені здається, відповідь є очевидною, а на це же витрачаються колосальні кошти. От я порахував, що за те, що в армії тримають категорію обмежено придатних, це категорія типу відмінена, але насправді ще це, ну, воно є величезна, я не можу називати цифру, але є величезна кількість людей цієї категорії, які типу війську. Служити в бойових підрозділах вони не можуть на бойових посадах. Цим людям шукають якусь роботу десь. Часто ці люди сидять поза штатом або на пункті постійної дислокації. Нащо тримати цих людей? Я порахував, це для держави на рік там спокійно може складати до 100 мільярдів гривень. До 100 мільярдів. Та краще ці гроші було б цих людей відпустити. Це я не рахую економіку. Тобто, якщо повернути цих людей на їх роботу, водія, тракториста, будівельника і так далі, то тоді ці люди ще й створять податки і економіку, яка буде давати результат. А краще ці 100 мільярдів витратити якраз на дрони, реби, все інше. Або просто в нас їх немає, цих 100 мільярдів, бо я чую ідеї уряду у всіх все вичавити з українців там останнє. Тому я категорично проти взагалі розмови про те, що давайте виграємо цю війну кількістю людей, бо це неможливо. Якщо ми таку поставимо собі завдання, ми програємо цю війну.
А що, хтось говорить кількістю? Це не була наша ідея.
Ну, якщо ми говоримо про вік, а що змінює? Ну, от якщо там сьогодні вік 25-60, я повторюсь, вважаю те, що 50 має бути верхньою рамкою. 20-25 років – це той вік, коли люди створюють родини, народжують дітей. Ну, для кого збираємося перемагати? Ну, взагалі збираємося, що тут залишились якісь українці?
Так, ти пропонуєш нижній кордон який?
Чи як? Я пропоную нижній кордон, той, який є сьогодні, 25 років, не знижувати його.
Угу.
Я не вважаю правильним його знижувати. І я пропоную не намагатися виграти цю війну кількістю людей, бо ми ніколи її кількістю людей не виграємо.
Да, є про що думати. Ти правий, Олексію, да. Згоден?
Я погоджуюся. Мені видається, що в нас є і окрім тих людей, які там обмежено придатні, але й в війську, багато інших лазівок в державному законодавстві, які дозволяють цим коштам йти точно не на забезпечення Збройних сил. Зокрема, там зараз ідеї обговорюють підвищення ПДВ. Ну, я чув безліч думок від українських бізнесменів, особливо великих, які кажуть, що вони то платить будуть, а частина тих, хто не працювали офіційно, вони точно так само продовжать бути в тіні.
Так.
І це не дозволить країні закумулювати більше грошей. І мова ж йде про забезпечення, про можливість купівлі зброї, а не тільки про те, аби завести до війська побільше людей.
Да. Ще один матеріал для тебе, Олексію. Італія та Швейцарія Закликали залучити Росію до другого саміту миру. Міністри закордонних справ держав підписали спільну декларацію з закликом долучити до перемовин усі сторони. Очільники МЗС також закликали до створення, так написано, спільної переговорної платформи, заснованої на дотриманні міжнародного права та принципів територіальної цілісності та незалежності держав, закріплених у статуті ООН. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день цей заклик і особливо це гасло, воно звучить смішно, тому що Путін, ти знаєш, він відмовився від аби яких перемовин, і він скаже: так тут же ж написано територіальної цілісності, а вони на нас залізли. От, і я не знаю, мені здається взагалі, що от другий саміт, він під загрозою.
Я можу коментувати?
Звичайно, Олексію, звичайно.
Да. Ну, я вважаю, що наша операція в Курську має більше користі, ніж 100 самітів миру разом узяті. Я взагалі не розумію сенсу цих самітів миру, крім якогось медійного ефекту. Вони нічого не вирішують. Все вирішує тільки сила і тільки на полі бою. І це факт, який маємо на сьогоднішній день. Те, що через такі саміти, якщо ми шукаємо, щоб отримати більше зброї і підтримки, ну це може бути, але для чого тут саміт миру? В общем, я вважаю цю ідею самітів миру з самого початку дивною. Ну, не те, що дивною, але малоефективною. Тому, ну, бачите, тепер це все взагалі виходить сюди, давайте Росію. Ну, не буде і Росія не збирається туди їхати, а без Росії, тут можна зрозуміти, чому Італія і Швейцарія про це говорять, а без Росії тут про що саміт миру тоді? Ну, зібрались вони. Ну, от 80 країн сказали, Росія дуже погано себе веде. Окей, далі що? Інструменту, механізму примусу в міжнародному праві його немає, особливо коли ми говоримо про країну, постійного члена Радбезу ООН. Ну, от, власне, і все. Тому стільки сила, тільки стратегія, ті направлена на це, може нас призвести до результату. Все інше – це просто, ну, балачки.
Але останнє питання, мабуть. Дивись, якщо якось там були у повітрі розмови про якісь переговори, про замороження і так далі, то тепер, ну, що ти думаєш, тепер от все це обнуляється і просто буде війна. Як вона зараз іде?
Складно сказати. По-перше, ситуація динамічна, ми не знаємо, що буде через декілька місяців. По-друге, я постійно говорив, що Путін насправді ніяких перемовин не хотів і до Курська. Це теж навіть тепер він не хоче. Він і до того їх не хотів. А чому? Тому що насправді перемовини Путін хоче вести з однією країною. Називається вона Сполучені Штати Америки. Він не хоче вести перемовини з Україною ні про що, і навіть з Європою. А в США немає президента. Тому якесь вікно для якихось розмов з'явиться тоді, коли ми дізнаємось прізвище американського президента. Тому, а що буде до того, чи буде продовжуватися операція в Курську, чи вона не буде продовжуватися, а може вже буде в Білгороді чи в Брянську, а може бути ще щось. Тобто, от коли ми будемо знати прізвище президента США, а буде це через 3 місяці, і на той момент, коли ми будемо розуміти ситуацію на полі бою, вона і визначить, які є можливості. Найближчі 3 місяці є тільки одна можливість – продовження війни.
Спасибі тобі, Олексію, дуже вдячний. До зустрічі.